Для того, щоб мати такий результат, потрібно підживлювати гортензію весною, в період бутонізації і потім ще літом. У нас кущі зростають на бідній почві. Там у нас септик і пісок. Звісно, коли вони були маленькі, я їх посадила в кислий ґрунт. Але з роками вже все вимилось. Тому треба підживлювати. Ну, результатом я дуже задоволена. Подивіться, яка гарна Ваніла Фрайз. Порожевіла. А в минулому році я її не підживлювала. Чомусь я думала, що це особливість гортензії Ваніла Фрайз, вона в будь-якому випадку почервоніє. Але не сталося, як гадалося, і не змогла я налюбуватися такою красою. Тому в цьому році я підживила свою гортензію. Такі у мене є добрива фосфорокалійні. І десь тижня два, мабуть. І ось вона порожевіла.